Ой-ой-ой, який хвалько, розумними, грамотними стають. Діти, не вірте йому, це я, Нечитаха, розумна і грамотна. Ви краще зі мною дружіть. І я навчу вас, навчу. О, будете разом зі мною на мітлі літати. Ось так. Ну, співай, співай, поки я відпочину. Так, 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 високо стрибай.
Нечитахо, ви знову нам заважаєте.
Неправда, я не заважаю, я розважаю. І вчу, вчу, вчу всіх літати на мітлі. Апчхи, апчхи, апчхи. Ох, і втомилась я від злих чарів. Хочеться всім насолить, наперчить. І за відьомським своїм звичаєм хочу усіх, хочу усіх назавжди посварить. Тішуся я, коли смикають кіски. Зі щастя регочу, коли хлопчак іншому так ставить підніжку, що аж від болю заплаче бідак. Отака, отака зла призлюща, отака, отака відьма завидюща. Ох, одним словом, Нечитаха, а вони свято задумали. Яке ще свято? Я тут господиня. Не пущу, не пущу діток я на свято. І сама, і сама буду виступати. Чік-чак-чвах, розлітайтесь, букви по світах.
Ми вам там дива покажемо, пісні заспіваємо, потішимо душі всім, що ми маємо.
Що таке? Мене голубонькою назвали і так чемнесенько зі святом привітали. Та ви, напевно, з дуба впали. Чиї ж ви будете, малята? Про це нам прошу Сказати. От і познайомились, голубонько, голубонько, яке ж лицарське ставлення до жінки. Ну й дива, але мені це подобається. Може, послухати цих милих мудрих школяриків? Зараз поворожу. Як ви гадаєте, варто пустити букви? Варто! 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 Але якщо ви такі добрі, розумні, то буде вам завдання. Допоможіть мені римувати вірші складами. Я буду говорити рядок, а ви додавати і я. Я сьогодні рано встала. І я. Чисто все поприбирала. І я. Каву чорну заварила. І я. Кичку нею отруїла. Ох, які всі уважні. З усіма тепер вітаюсь. І я. Щиро всім я посміхаюсь. І я. Всім я друзям помагаю. І я. Цвяхи в крісла забиваю. Ну добре, я букварика прощу і станек же відпущу, але вам скажу відразу, забувайте ви образу. І на свято на своє запросіть і ви мене. Простіть мене, погано я зробила, вам заздрила і зовсім бук не вчила. Хотіла б я навчитися читати і з нечитахи читачкою стати. Які чудові діти в першому класі. Візьміть, благаю, у свій клас. Я не буду більше злою, нечитахою ягою. Ступу за макулатуру, вивчу правила культури, одягну фірмові шати і за вас я буду дбати. Напечу млинців гору, пожалійте, вас прошу.
Семенюк Олена.